Ваші твори нудні? Хочете заворожити читачів? Шість способів розгорнути сюжет у творі. Перше. Створіть цікавий початок. Захопіть увагу читача з перших рядків. Використайте динамічну дію, таємницю або ж несподіваний поворот подій. Змусьте читача хотіти дізнатися, що ж буде далі. Друге. Розвивайте конфлікт. Без конфлікту немає історії. Створіть проблему, з якою зіткнеться ваш герой. Змусьте його боротися за те, що йому важливо. Третє. Додайте динаміки. Не дайте читачеві занудьгувати. Чергуйте описи та діалоги, використовуйте дієслова, що роблять текст динамічним. Четверте. Розкрийте персонажів. Змусьте читачів вірити вашим героям. Опишіть їхню зовнішність, думки, почуття, мотиви. Зробіть їх багатогранними та цікавими. П'яте. Не бійтеся використовувати повороти сюжету. Нехай ваша історія буде непередбачуваною. Додавайте несподівані повороти подій, таємниці, інтриги. Здивуйте читачів. Шосте. Не забудьте про емоції. Змусьте читачів відчувати те, що відчувають ваші герої. Використовуйте описові засоби, щоб передати емоції. Зробіть вашу історію емоційно зарядженою. Ось так, шість простих, але дієвих порад, які допоможуть вам розгорнути сюжетну лінію у ваших творах. Пишіть, творіть і не бійтеся експериментувати. А щоб не забути ці поради та отримати в подарунок перелік описових засобів для передачі емоцій, підписуйтесь на нас, на Мандри Знань, і напишіть у коментарях «Хочу шпаргалку».